Я хочу бути твоїм, я хочу бути твоїм, і все ж таки знайду, хай і обійду хоч весь світ адже десь не спить і всю ніч стоїть край вікна, і я промрію свою, головну знаю із прикмет. Просто більше нема на планеті всій, як вона. Коли на чеканні хрест відчую. І Знайдуся знов. Коли на чеканні хрест, відчую і знайдуся знов, пройду свій останній тест і відгукнуся на зойк, в якому році пусте, пусте, і в яким краю знайду, і я вірю в те, єдину навіки мою, і якось вона й шепне. Вустами вуста мої назавжди візьми мене, хай стане життя твоїм хай стане життя твоїм і все ж таки знайду, хай і обійду хочу весь світ, адже десь не спить і всю ніч стоїть край вікна. Я про мрію свою Головну знаю із прикмет. Просто більше нема на планеті всі, як вона.